Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браття і сестри, нашій благочестивій увазі Церква Христова запропонувала євангельське зачало про те, як Христос Спаситель зцілив слугу сотника. Як тільки Господь з учнями ввійшов в місто Капернаум, до нього підійшов сотник і почав просити за свого слугу, який тяжко хворів. Христос Спаситель зразу відгукнувся і каже: «Я прийду і зцілю його». На що сотник відповідає: «Господі, я недостойний, щоб ти ввійшов до мого дому. Скажи тільки слово, і виздоровіє мій слуга. Тому що я, маючи під владою воїнів, одному кажу: йди, і він іде, іншому прийди, і приходить». Господь похвалив віру сотника, кажучи, що навіть в Ізраїлі він такої віри не знайшов. І далі каже: «Іди, і як ти вірував, буде тобі». І в той час виздоровів слуга сотника. Ось, дорогі браття і сестри, <clears throat> Церква Христова ще раз нагадує нам, яку величезну важливість і значимість в нашому житті має віра. Приклади того, що віра творить чудеса, ми знаходимо і в Старому Заповіті, і в Новому. Саме вірою три отроки погасили полум'я Вавилонської печі. Саме вірою пророк Даніїл залишився живим в ямі з левами. Саме вірою апостоли пішли і пронесли благовістя Христове у всі кінці землі. Вірою святі мученики проливали кров за Христа Спасителя, а преподобні отці, окрилені вірою, звершували свої подвиги в чернечих келіях, пустинях. Одним словом, віра відкриває для людини небо. Сам Христос Спаситель в Євангелії каже, що «Аще кто веру имет и крестится, спасен будет». Якщо хто віру має і охреститься, спасений буде. Таким чином, віра являється священними вратами, До вічності, до нашого спасіння. Ми всі цієї вічності прагнемо, свідомо чи несвідомо. Людина завжди шукала, шукає і буде шукати вічності. І саме душа, яка вічно молода, і свідчить нам про те, що всяка людина прагне до того, щоб наслідувати цю вічність у Христі Ісусі. Зцілення слуги сотника, ще, дорогі браття і сестри, <clears throat> для нас яскраво свідчить, що Господь підтвердив і научив своїх послідовників, що Царство Боже, яке Він називає лоно Авраамове, відкрите для всіх, хто вірить і живе по вірі. Не для однієї нації, не для одного народу, а для всіх, хто йде за Христом. Про це і говорить Господь, коли каже, що багато людей із Сходу і Заходу прийдуть і возляжуть з Авраамом, Ісаком, Яковом в Царстві Божому. А сини царства, тобто ті люди, які по плоті називалися в Старому Заповіті богообраним народом, і звержені будуть вон. Таким чином, Христос Спаситель свідчить, що новий заповіт, який Він відкрив своєю власною кров'ю, це те царство, в яке може війти кожен, хто вірить і живе по вірі. Будемо ж, браття і сестри, посильно звершувати свій християнський подвиг у житті, трудитися на тому місці, де нас Бог поставив, ревно і побожно освячувати себе молитвами, бути людяними у стосунках з іншими, жити по Слову Божому, яке вчить нас. Наприклад, апостол Павел каже: «Аще возможно, будьте в мірі со всіми». Якщо можливо, будьте з усіма в мирі. Стараймося жити, дорогі браття і сестри, так, як вчив нас Христос. Тоді наше життя буде легким. І легко буде людям, які з нами спілкуються і біля нас живуть, і біля, з нами крокують по стежці життя. Помолимось же, дорогі браття і сестри, щоб Господь милосердний не залишав нас своєю благодаттю і людинолюбством, зцілив наші душевні рани так, як Він колись зцілив слугу сотника. Амінь.